Замість доброго ранку міцне слівце на нетиповому депутатському жаргоні. Так вітався з силовиками зранку депутат-радикал Олег Ляшко. О сьомій до нього прийшли слідчі із Генпрокуратури у супроводі спецпризначенців. Мало не виламали дверей, як з'ясувалося згодом, силовики помилились адресою, мовляв, до Клюєва вони, а той живе поруч. Про заблукалу Г П У та зляканого депутата далі у сюжеті.
Розкішне угіддя в елітній Кончі-Заспі – це майно братів Клюєвих. Якщо глянути на територію згори, видно щонайменше три палаци, тенісні корти та спортивні поля серед лісу. Сюди в'їхати можна з чотирьох сторін. Слідчі Генпрокуратури зрання під'їхали ось до цих воріт. Однак постукали трішки не у ту хвіртку. Маєток Клюєвих за кам'яним парканом, вони ж підійшли до того, що на метр вищий. Як виявилося, там живе радикальний опозиційний політик Олег Ляшко.
Вибачте, в мене діти, в мене жінка, в мене собаки. Слухайте, на майбутнє, коли ви всім ранку дзвоните до людей із вимогою проведення обшуку, то ви перед цим, блядь, хоча б адресу з'ясуйте.
У Генеральній прокуратурі за неподобство перепросили. Ще й пані у Блакитному прокурор Генеральної прокуратури вийшла пояснити.
Це лише технічна, ну, ситуація, яка виникла несподівано.
Слідчі дії пов'язані з майданівськими подіями. І сьогодні працівники Генеральної прокуратури навідалися до екс-високопосадовців часів Януковича.
Обшуки тривають на сьогоднішню мить на цей час. Йде мова про вісім об'єктів. Поки що ми кажемо лише про пана Клюєва та пана Сівковича. І йде мова про співучасть там декількох, не тільки цих зазначених осіб, а також інших осіб.
До цих об'єктів, зізнаються у Г П У, з часів Революції Гідності жодного разу з обшуками не приходили. Тому вірять, що ще знайдуть докази, які підтвердять вину і місце перебування підозрюваних.
Як вони втекли, то ніхто їх і не бачив більше.
Що в маєтку Клюєвих ніхто не живе, вказують не лише сусіди, а й павутина на фіртках і зарослий газон. Де зараз секретар Ер Ен Бе О та керівник адміністрації президента часів Януковича Андрій Клюєв? Журналісти намагалися довідатися у його рідного брата Сергія.
А Андрей Петрович находится в Украине сейчас? А можно как-то с ним связаться?
Однак номер телефона не дав. Віднайти вдалося лише один контакт – російський.
Андрію Петровичу, доброго дня. Це вас турбує Т С Н Ольга Василевська.
Зв'язатися з екс-заступником секретаря Ер Ен Бе О Володимиром Сівковичем не вдалося. До його маєтку під Києвом доїхати вкрай складно. Спочатку на шляху шлагбаум під охороною, а потім і сам паркан угіддя. Якщо зазирнути за нього, видно великий палац і доглянуті газони. Тут навіть на домофон відповідають, але лаконічно і один раз.
Приїхали до будинку Володимира Сівковича. Це ж його будинок?
Зараз хвилину.
У Генеральній прокуратурі результати слідчих дій обіцяють оприлюднити згодом. Лідер радикалів у соцмережах ранковий помилковий візит слідчих назвав намаганням залякати. Та ще й у такий день, день народження мами. Щоправда, пані Ляшко це ніяк не обурило.
Все, все привітали, все добре.
Святкує мама Ляшка вдома, у своїй квартирі. Син же живе в приймах, бо маєток за чотириметровим парканом по сусідству з Клюєвими він винаймає у друга. Туди, як повідомляли ЗМІ, в'їхав ще під час революції, тікаючи від переслідування тодішньої влади. Від кого і далі там переховується? Чому не повернеться додому? Запитання поки що без відповіді. Пан Ляшко на дзвінки не відповідає. Інна Боднар, Валентина Мудрик та Алла Скорик. СПЕЦКОР два плюс два.